З початком повномасштабної війни Росії проти України тисячі добровольців та мобілізованих вінничан долучилися до лав територіальної оборони і виконують власне службово-бойові завдання за призначенням, зокрема і на найгарячіших точках фронту. Особовий склад територіальної оборони постійно проходить різноманітні навчання і триває безперервний процес польового вишколу. А власне сьогодні про це і не тільки спілкуємося із Богданом Галайком, молодшим сержантом, заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення Сил територіальної оборони Вінниччини. Вітаю вас, пане Богдане, і слава Україні!
Героям слава!
Для кожного з нас двадцять четверте лютого почалося по-різному. Власне, як воно розпочалося для вас і за яких обставин ви дізналися про початок повномасштабного вторгнення?
двадцять четвертого лютого в мене день народження, тому в мене воно було дуже специфічно, так? Тобто фанфарів собі і феєрверків я точно не замовляв зі сторони Ерефії. Але, звичайно, що ми зустрічалися, взагалі ця ніч була така доволі напружена, зрозуміло, до чого воно йде, і десь о четвертій ночі я прокинувся, почитавши перші дописи про ракетні обстріли, зрозумів, що все ж таки війна. І, звичайно, що перші думки треба було, як, як можна долучитися до того, щоб зупиняти агресора, як десь убезпечити сім'ю, дітей, відразу десь там відвести до, до батьків, а подалі, а сам, власне, відразу ж пішов записуватись в територіальну оборону.
Дійсно був ажіотаж бажаючих записатись до територіальної оборони?
Багато людей теж прийшли з мотивацією захищати рідну домівку, нашу державу від російського агресора. Коли ти бачиш ці черги людей в різних точках нашого міста, де там і під колишніми військкоматами, так званими територіальними центрами комплектуваннями, і по інших позиціях, воно все ж таки надихало.
Розкажіть, будь ласка, яка була у вас посада до того, як ви долучились до територіальної оборони?
До повномасштабного вторгнення, до лютого дві тисячі двадцять другого року, я займав посаду керівника регіонального представництва, начальник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Власне, все, що стосується декомунізації, деколонізації, популяризації української історії, відновлення наших героїчних сторінок минулого, вшанування наших героїв, це входило в наші компетенції. Ми намагалися всіляко в цьому плані працювати, співпрацювати з органами виконавчої влади, місцевого самоврядування, активно проводити заходи до сторіччя Української революції, до відзначення важливих державних свят. І думаю, що і наша лепта в тому, що от стільки наших співгромадян стало на захист нашої держави в лютому місяці, і, власне, сьогодні ми продовжуємо цю боротьбу, теж в цьому і була.
Чи доводиться застосовувати якось ось, власне, знання історика, перебуваючи вже у лавах територіальної оборони?
Якщо ми говоримо про морально-психологічне забезпечення наших бійців, то, безперечно, так. От якісь приклади з історії.
Популяризація тих героїчних сторінок нашого минулого, показування того, що у нас є гідні попередники, гідні воєначальники, наші генерали, полковники нашого війська в двадцятому столітті, приклади того, як вони боролися, здавалося б, в нелюдських умовах, в повній безвиході, все ж таки свої світоглядові цінності і ідеали залишали і говорили про те, що Україна понад усе, і продовжили цю боротьбу. Все ж таки це гідні приклади того, які можна наводити для сьогоднішніх наших бійців.
Чи можете озвучити напрямк, чи, можливо, регіон, де зараз а, військовослужбовці сил територіальної оборони а, воюють також на фронті?
Насамперед, безперечно, якщо ми говоримо про Вінниччину, це територія Вінниччини, де забезпечуються відповідні ті речі, які, за які відповідає відповідно до чинного законодавства територіальна оборона, це підтримання громадського порядку, допомога охороні державного кордону, спротив якимось там диверсіям, охорона важливих державницьких інституцій, об'єктів критичної інфраструктури, так і безпосереднє виконання бойових завдань.
Перед початком війни територіальна оборона, згідно наказу, вона лише формувалася, так? Але війна змусила зробити це все пришвидшеними темпами. Розкажіть, будь ласка, ось, власне, чи вдалося сповна зараз територіальній обороні сформуватися як такій? І досі у суспільства виникають все ж таки питання, різниця між добровольчими формуваннями, так, і, власне, ось безпосередніми силами територіальної оборони.
Варто підкреслити, що таким стимулом до розгортання сил територіальної оборони було відповідний закон про основи національного спротиву, який вступив в дію з першого січня дві тисячі двадцять другого року, і, власне, вже з січня місяця почали розгортатися сили територіальної оборони. Це функціонування тих чи інших підрозділів, починаючи від рівня там, командування сил територіальної оборони, бригад на місцях, батальйонів і так далі. І якщо ми говоримо про сили територіальної оборони, це, скажімо, є дві складові, які відзначені в цьому законі. Це безпосередні сили територіальної оборони Збройних сил України як от воєнізовані військові формування, які підпорядковуються головнокомандувачу Збройних сил через командувача сил територіальної оборони, а також добровольчі формування територіальних громад. От саме ці добровольці, які створюються на території тої чи іншої громади, пам'ятаємо ці перші лютневі, березневі дні, де чуть не на кожній вулиці був свій блокпост, були якісь свої активісти, які намагалися допомагати в забезпеченні сил там, якогось порядку, громадської безпеки і так далі. От фактично ці добровольці мало сьогодні формують ці добровольчі формування територіальних громад. Вони вже, так би мовити, більш систематизовані, укомплектовані, призначається їхній керівник за погодженням з тим чи іншим керівником сил територіальної оборони, і налагоджується комунікація, взаємодія з їхнє забезпечення, як з територіальної громади, з тих можливостей тої чи іншої територіальної громади з бюджетних коштів, так і позабюджетних коштів, там, скажімо, якісь благодійні фонди, громадські організації можуть надавати їм таке забезпечення, так і, якщо ми говоримо про якісь там озброєння і інші речі, це, відповідно, вже Збройні сили їм допомагають.
Варто говорити зараз і про те, що у нас іде війна не лише на фронті безпосередньо, так, на полі бою, а й війна на інформаційному фронті.
Надзвичайно важливо дотримуватися певної такої інформаційної гігієни, особливо що стосується рідних, близьких наших військовослужбовців. Тут я би закликав всіх міркувати над тим, що ми пишемо, особливо в соціальних мережах, в публічному просторі, не називати там військових частин, їхніх там командирів і так далі, не називати місця дислокації підрозділів, аби убезпечити наших хлопців від додаткових якихось ударів. Це надзвичайно важливо.
Особовий склад територіальної оборони постійно намагається вдосконалювати свої навички, проходить різноманітні навчання. Ось нещодавно також відпрацьовували, вчилися і покращували свої навички щодо комплексу «Ігла», так, який може збивати як і літаки, так і безпілотники. Розкажіть, які ще навчання і навички можуть здобути ось бійці територіальної оборони?
Я би хотів підкреслити, що насправді наші вояки Сил територіальної оборони Збройних сил України щоденно проводять навчання, щоденно підвищують свою кваліфікацію, починаючи від елементарної самоосвіти, від елементарного перечитання певних навчальних матеріалів, літератури, певних відеороликів і так далі, закінчуючи професійними навчаннями з практичною частиною, з залученням професійних інструкторів, які проводять спеціалізовані заняття з військовослужбовцями з різних напрямків, скажімо, там якась інженерна справа, там саперна справа, та ж сама домедична, парамілітарна медична допомога, так, з парамедиків, тому що головне завдання – це зберегти життя будь-кого, щоб кожен вояк міг собі правильно надати першу медичну допомогу або ж допомогти надати цю допомогу своєму побратиму. І, звичайно, що інші речі, там бойова підготовка, вогнева підготовка. Дуже тішить те, що військовослужбовці Сил територіальної оборони проходять спеціалізовану підготовку, спеціалізоване навчання в певних місцях з залученням професіоналів, на найновіших, вивчають найновіші зразки озброєння.
Яка увага в силах територіальної оборони надається саме цьому сегменту навчань до медичної допомоги?
Треба підкреслити, що в кожному підрозділі є свої бойові медики. Безпосередньо це ті люди, які мають відповідну кваліфікацію, які мають відповідний фах, які мають відповідну освіту. У нас один командир каже, практики ніколи не буває мало. От чим більше ти практикуєшся, тим краще. І це постійні заняття з надання медичної допомоги, як правильно, скажімо, накласти цей бандаж, як правильно себе поводити при тій чи іншій рані, на іншій, тій чи іншій ділянці тіла. І кожен має можливість самому попрактикуватися, попробувати себе от таким парамедиком. І от я говорив про поранених, от, скажімо, дуже тішить те, що от коли Хлопці отримали це поранення, наш бойовий медик буквально в лічені секунди надав першу медичну допомогу хлопцям, наклав вміло ці пов'язки, таким чином запобігши якійсь втраті крові і так далі. І таким чином, от навіть це їхнє поранення, потім лікування все ж таки вже було набагато легшій формі, якісь могло проходити, ніж якщо б цієї медичної допомоги, скажімо, не було надано.
Розкажіть про увагу, і, яка приділяється в силах територіальної оборони щодо відпрацювання і вмінь виявляти диверсійно-розвідувальні групи, затримувати їх.
Проводиться відповідне навчання, як побачити так диверсанта, як його вичислити з числа якихось там пересічних осіб. Це співпраця також з іншими структурами, з нашими колегами Служби безпеки, з Національної поліції, підвищення кваліфікації, навчання, як правильно проводити затримання, як правильно обеззброювати диверсанта і так далі. І так далі. Це також все відпрацьовується.
Який наразі, за вашими спостереженнями, панує морально-психологічний стан і мотивація серед бійців Сил територіальної оборони Вінниччини?
Починаючи з перших днів, це доволі висока мотивація тих хлопців, які е, прийшли в Сили територіальної оборони е, Вінниччини. Е, дуже приємно, що кожен з них розуміє, для чого вони прийшли в Збройні сили, що вони тут мають робити, які завдання можуть стояти в перспективі, що хлопці е, сьогодні роблять там безпосередньо в зоні бойових дій. Важливо те, що сьогодні теж ми проводимо заходи, пояснення, розповіді. Я стараюсь там з історичної тематики показувати приклади нашого минулого, як це було тоді, як це є сьогодні. Можемо наводити приклади, так, коли десь там хтось втрачає певний оптимізм і розказує, що от як важко, щоб воно вже швидше завершилось, чи от які там наші хлопці бідні, нещасні. Я завжди кажу, що давайте все будемо порівнювати, так? Якщо ми говоримо про перспективу там двадцятого століття, як сто років тому воювала українська армія, захищаючи Українську Народну Республіку, то хлопцям було на порядок важче, бо вони були не взуті, не вдіті, не мали належним чином медикаментів, озброєння.
Що буде вашим першим вчинком, так, коли закінчиться війна? Що ви зробите найпершим?
Думаю, що влаштуємо гарне родинне свято, аби за родинним столом могли зійтися там мої діти, дружина, батьки. Ми до цього доживемо найближчим часом. Неодмінно перемога буде за нами.
З непохитною вірою в Збройні Сили України. А також хочу вам, пане Богдане, подякувати у вашій особі всім захисникам, які зараз виборюють нашу перемогу. Побачимось в наступних ефірах і на все добре.